Без кота жизнь не та. Добрий раночок. <laughs> Сьогодні 27-й день, як я прокидаюся о 5 ранку. І зазвичай я йду дивитися світанок, схід сонця на морі і купатися. Сьогодні трохи дощить, і в мене накопилася вже купа таких особистих справ, які я можу виконати вдома. Тому сьогодні я вдома і покажу вам, чим можна займатися, коли ти прокидаєшся о 5 і що можна робити. Мій день завжди починається з 2 склянок води. Це допомагає пробудити організм і запустити обмін речовин. Я п'ю воду гарячу, бо це ще допомагає відтоку жовчі з організму. Тому п'ємо на здоров'я. Покажу вам, що тут в мене лежить. <laughs> Його звуть <laughs> пан Кокос. Він лежить і слухає пташок. Чутно вам пташок? Ось так ми слухаємо пташок. І крапельки дощу, який щойно пішов знову. Ліжко краще застелити одразу, щоб не було великої спокуси знову туди лягти. Плюс це фізична дія, яка також пробуджує. Але ще кращою фізичною дією є зранку зробити суставну гімнастику. Це не просто вас пробудить, а ще принесе велику користь для вашого тіла. Я завжди пропрацьовую суглоби, м'язи шиї. Локтьові сустави, плечові. Не вистачає музики, але ще мала спить. І Тягнемо цю сторону, там іншу, також бік. Тобто місця для гімнастики багато не треба. Грудний відділ, як приємно. І поясничний. О, клас. Далі тазобедрення. Питання зранку. Була б музика, ми б зараз ще потанцювали. Так, і розтягуємо, розігріваємо м'язи ніг. Так, також ось такі рухи, вони дуже корисні для наших суставчиків. В один, в інший бік, однією другою ножкою. Може похрустувати, це нормально. Так, ми потратили буквально декілька хвилин, але це мега корисні декілька хвилин для вашого тіла і настрою. А тепер перейдемо до справ, заради яких я не пішла на море.
Наверное, именно контрасты взращивают в нас творцов. Как и те самые моменты бури внутри и полной тишины снаружи.
Не напрямую чего-то связанного с видео, а глобально касается ваших интересов как личности. Но именно в этом разделе сегодня мы будем отслеживаю на подсознании, что мне сейчас максимально понравилось в этом видео. Давайте пройдемся по всем аспектам, которые вы можете подсознательно.